Ну що ж, народ, зустріч Володимира Зеленського із Володимиром Путіним. 2 тижні тому Дональд Трамп після зустрічі із Путіним вийшов на трибуну. Під час прес-конференції заявив про те, що планується така зустріч у двосторонньому форматі, і після двостороннього формату планується тристоронній з ним. Але пройшов тиждень. Бачимо, що ситуація між Україною і Російською Федерацією трішки накалилася. В Росії почали давати задню і говорять про те, що Путін взагалі-то і не обіцяв, що він в ближчому майбутньому збирається зустрітися із Володимиром Зеленським. Пройшов тиждень від зустрічі Трампа і Путіна. Сьогодні День Незалежності, і ми бачимо, що багато американських чиновників, канадських і європейських говорять про поставки в Україну зброї. Сьогодні Канада виділяє для України 1 мільярд доларів на закупку дронів, боєприпасів та бронетехніки для України, яка буде в Україні вже в вересні. Тобто фактично тиждень-два і допомога від Канади приїде в Україну. Також сьогодні від американських чиновників прийшла інформація про те, що США продають Україні майже 3,5 тисячі ракет. 3,5 тисячі ракет – це дуже і дуже багато. І хоча для України це улетить у велику копійочку, але це означає, що в США також починає розвіюватися цей міф про те, що зустріч між Путіним і Володимиром Зеленським в ближчому майбутньому відбудеться. Тому всі, хто мріяв про швидке закінчення війни після зустрічі Дональда Трампа із Володимиром Путіним, зараз буду знову чекати наступної такої надії, тому що в ближчому майбутньому цього не станеться. Війна продовжується, Росія продовжує тероризувати Україну, продовжує тероризувати мирне населення. І навіть цей обмін військовополоненими, який мав відбутися ще вчора, затримався вже до сьогодні, і сьогодні обіцяють, що вже може він відбудеться. Вже за ці 2 дні відміняли його два рази. І це постійно робила російська сторона. То відміняють, то знову кажуть, що буде. І так по колу. Так що, друзі, немає ніяких надій, що цього року війна в Україні закінчиться і українці зможуть знову жити спокійне цивільне життя.